Папа вже 5 місяців нема.
Может быть, каплю больше.
А він був під Луганськом. Сьогодні приїжджає вже. Дуже сильно скучали вже. Я до нього буду біжати і обнімати вже.
Чекаю брата, з Волині приїхали, з Луцька, прикордонника, нашого героя. Ноги тремтять від того, що якби побачили, от з машин вони зійшли би в першу мить, ми б їх просто в обіймах задушили.
Вітаю вас з поверненням додому!
Дозвольте ще раз подякувати вам за службу.
Завдання сталося у нас охорона оборона державного кордону на ділянці Луганської області. Ми були в зоні АТО в районі населених пунктів Станично-Луганська і Красноталовка. Всі повернулися, втрат серед особового складу немає. За дві застави у нас 6 поранених легких, 12 контужених і один травмований, компресійний перелом хребта при обстрілі.
Слава Богу, що живий.
5 місяців не бачились. Що відчуваю? Кохаю дружину, все. Засумував.